Дорогенькі мої, вітаю вас на каналі Gatnianka Cook. В цьому році засилля рецептів із кабачків. І ось я приготую один з таких рецептів. Це відомий brizoll, але з кабачком. Цукіні або ж кабачки натираємо на терці з маленькими отворами. Так мені більше подобається. Натертий кабачок переношу в друшляк. Такий в мене є друшлячок, дуже симпатичний. І тут я його по ходу зразу буду присолювати. Ще трішки солі зверху. Кабачки повинні пустити сік. У мене друшлячок, і сік буде зразу зливатись туди вниз у піддон. Розбиваю 4 яйця. Додаю неповну чайну ложку солі. Розмішую. До яєць додаю 100 грамів молочка. А також одну-півтори от сили столових ложки борошна. Бачите, ми, так як в бризолах ми готуємо щось на кшталт омлета, але додаємо до нього кабачки. Кабачки вже давно пустили сік. Я його зараз ось трошки зіллю. Тут у мене мисочка. Покажу. Багато соку натекло.
Все це ми замісили і омлет, не омлет, налисники, не налисники, але головне, що тут є потерті кабачки. Це все посолене. Єдине, я додам чесночку, натру його на терочці. Все перемішую з чесночком і нехай воно постоїть хвилин 10. І з цього ми будемо випікати млинці. Сковорідка у мене 28 см, такі великі млинчики. У мене є курячий фарш, це із куриної грудки. Можна взяти м'ясо за бажанням. А зараз я підготую інгредієнти, які мені потрібні будуть надалі. Натираю цибулю, нарізую трішки зелені. До фаршу додаю цибульку, зелень. Все це перемішую. Свіженька петрушка, так смачно вона пахне. Ну, це мені, може це мені тільки. Також додам сюди орегано. Десь чайну ложечку. Трішки солю, трішки, пів чайної ложечки солі. Перемішую. Помідор нарізую кубиком. Помідор додаємо для того, щоб м'ясо було соковитіше.
До фаршу додаю помідорчики і все розмішую. Тепер він буде соковитий, ароматний, думаю, смачний. Випікаємо млинчики. Ставимо сковорідку, наливаю трішки олійки, додаю до тіста 2 столові ложки олії. Додаю, все перемішую. Перед випіканням завжди підбиваємо наше тістечко. Сковорідку ставимо на вогонь, наливаємо трошки олії і викладаємо десь отакі, як мої, 1,5 ложки. І розподіляємо по сковорідці. Млинець вливаємо на пательню і розтягуємо так по всій пательні. Не робіть його тоненьким, він повинен мати якусь товщину більш-менш, це не налисник. Випікаємо 2-3 хвилини на середньому вогні. Млинчик не повинен пересмажитись. Тому от дивитесь. О, саме те, що треба. І знову 2-3 хвилини. 2 хвилини пройшло, може навіть так більше. От викладаю млинчик на тарілочку. У нас тут є олійка, тому я вже не змазую пательню, а знову викладаю.
І розтягую. Не так зручно, звичайно, як налисничок. Ну, що маємо, те маємо. Перевертаємо. Такий благенький. О. І знову 2-3 хвилини. Ну, бачите, огонь у мене такий середній. Дорогенькі, дивіться, які млинчики вийшли. У нас є м'ясо, фарш із куриний з помідорчиками, з зеленню. І кабризолі, хоч назва ця ніде не затверджена. Тепер я буду робити так. Викладаю. Вони ще гарячі, правда. Ну, життя підганяє, скажімо так. Розмазуємо м'ясо по млинчику. Тепер же на м'ясо я наливаю трішки сметани. І теж її так розправляю по млинцю. Все. Тепер беру і завертаю це все. Тепер цей фарширований млинець я викладаю на сковорідку. Вона стоїть тут у мене зразу швом донизу. Так що не бійтесь, якщо витіче трішки сметани. Завертаю.
Взяла я трошки жидкувату сметанку. Наступний млинець я буду мазати вже не сметанкою. Змажу майонезом. Далі кабризолі я готую двома способами. Один можна в духовці, а другий просто на пательні. Сковорідку поставили на огонь і почекаємо, нехай вони підпечуться, і вони повинні протушитись. Я можу додати зверху сметанки, тому що знизу вона сама натекла. Можна трішки смазати. Кожний млинчик я обсмажую окремо. А потім я їх буду протушувати. Ось вже один обсмажений. Накриваємо під кришечкою, він просмажується. Обсмаживши наші кабризолі, ми ставимо на маленький-маленький вогник. Прикриваю кришкою. Можете трішечки водички, щоб вони протушились. І все. І вони готові. Далі їх найкраще, звичайно, їсти холодними. Як кажуть, не пройшло півжиття, а ми вже приготували. А в дійсності, звичайно, воно не ж так швидко готується, але це дуже смачно, це оригінально, це красиво і це смачно. Ось такі я вам покажу, які вони вийшли. Вони вже охололи. І зараз ось такий вигляд Такий рулетик. Він дуже смачний. Ну, тут же немає нічого несмачного. Тим паче тут м'ясо. Таке. І помідорчик, і зелень, сметанка або ж майонез. Беріть жирнішу сметану і жирніший майонез. Це я вам совітую. Буде дуже смачно. І потім вона не буде розтікатись. У мене трошки вона розтіклась. Експериментуйте, готуйте. Все буде добре. Всім гарного дня, мирного неба, миру нам і до нових зустрічей. Покажу, як всерединці. Ну, тут виходить, що тут багато м'яса. А м'ясо то є м'ясо. Це завжди смачно. М'ясо з овочами прекрасно. Це дуже гармонійно так все складається.